В журналі Autoimmunity від шостого вересня цього року опубліковано ще одне наукове дослідження про кількість зайвої Д Н К у вакцинах від ковід дев'ятнадцять. Pfizer-BioNTech і Moderna. І чи є в цих вакцинах небезпечні елементи? Вітаю, я Анатолій Якименко, ви на моєму авторському YouTube-каналі. Нас заспокоювали, пояснювали різницю в тому, що це, мовляв, не векторні вакцини, от векторні вакцини, вони Д Н К вмісні, вони проходять через ядерну оболонку, заходять в ядро. І тому вважалося, що ем ер ен ка-вакцини, мова йде про Pfizer-BioNTech і Moderna, вони більш безпечні, не потрібно переживати. Більше зараз це повідомлення задає багато запитань і принаймні робить очі великими і круглими. А при чим тут зайва, зайва кількість Д Н К у вакцинах від ковід дев'ятнадцять Pfizer-BioNTech і Moderna? Я спочатку не повірив своїм очам, думав, що це якась помилка. Я переклав цю статтю в Google Chrome, перечитав ще раз її уважно, і я зрозумів, що ніякої помилки немає. Насправді є, це не просто ем ер ен ка-вакцини, і насправді вони містять залишкові Д Н К, і які фактично можуть викликати не тільки ендокардити, міокардити і порушення згортання крові, а в тому числі запускати онкологічні процеси, активувати непотрібні гени. Тобто мова йде, якщо раніше мова йшла тільки про векторні вакцини, то зараз в тому числі і про розкручені месенджери ем ер ен ка-вакцини. Що знайшли? От я зачитую з о, цього допису Ольги Анатоліївни. Багато зайвої Д Н К. Вакцини містять більше Д Н К, ніж дозволяється регулятором еф ді ей і ВОЗ. А, за їх правилами, в одній дозі вакцини має бути не більше десяти нанограмів Д Н К. І підкреслюю, в ем ер ен ка вакцині, вакцині має бути не більше десяти нанограмів Д Н К. Але Pfizer, але у Pfizer знайшли, знайшли триста сімдесят один від трьохсот сімдесяти одного до тисячі п'ятисот сорока восьми нанограм доз на дозу, а в Модерні від тисячі ста тридцяти до шести тисяч двохсот вісімдесяти нанограм на дозу. Це в тридцять шість — шістсот двадцять сім разів вище за норму. ес ве сорок Pfizer. ес ве сорок – це промотор енхансер, який допомагає Д Н К потрапляти в ядро клітини. Я наголошую на цьому. Який допомагає Д Н К потрапляти в ядро клітини, що потенційно підвищує ризик проблем зміну генома або активації онкогенів. В Модерна цього елементу немає. От теж важливий момент, на який потрібно звернути увагу. Коли в природній спосіб коронавірус потрапляє в макроорганізм, він потрапляє на епітеліоцити, на слизову оболонку епітелію. І перший контакт і перші всі процеси імунні, вони відбуваються в епітеліоцитах. Тут чомусь це все перенесено в міоцити, і ніхто не а, говорить про те, що потрапляння в міоцити, ну, це кровоплину може розноситися в будь-які інші клітини, в гепатоцити, в нейрони, і де завгодно це все може відбуватися. Ну, принаймні точно, це відбувається не тільки в посмугованих, а й в непосмугованих м'язах, звідки ендокардити, там, міокардити і всякі такі інші речі відбуваються. Отже, неочікуваний результат, неочікувані дані, про які, ну, ніхто навіть не міг, ну, навіть не могли передбачити. Домішки Д Н К, вони як і векторні вакцини, ем ер ен ка-вакцини, як і векторні вакцини, проходять в ядро, а вони там впливають на геном, можуть запускати непотрібні, в тому числі і онкологічні процеси. Це офіційна інформація, це те, про що потрібно знати і, ну, розуміти. Виявляється, от виробництво передбачає а, наявності плазмідної Д Н К матриці. Це багато про що говорить, фактично, от, в, змінює всю технологію, верніше, змінює повністю розуміння механізм дії цих вакцин. Не, неприємне взагалі повідомлення, неприємна інформація для всіх тих, хто щеплювався цими вакцинами. А, виявляється, не тільки мова йде про міокардити, ендокардити і тромбози, а й в тому числі про можливі негативні онкологічні перспективи. Ну, так би я це сказав.